У цьому відео я розповім про можливості OneBox OS. OneBox OS – це операційна система для бізнесу, яка складається з сотень додатків, або, можна сказати, компонентів, кому як буде зручніше. Кожен компонент ви можете налаштовувати під себе, тобто під свої конкретні потреби. Серед усіх компонентів можна виділити наступні. Перший – це контакти та другий – події. Тобто це два застосунки, завдяки яким ви можете сформувати єдину базу клієнтів та розбити їх на потрібні групи. Тобто бачимо, у нас є компонент контакти. В лівій частині екрану ви можете побачити список з групами. Ці групи ви можете формувати самостійно, додавати необхідні, видаляти і так далі. Також у вас є єдина база контактів, яку ви можете сегментувати по цим групам. А також ви можете налаштовувати індивідуальний та унікальний інтерфейс, вести комунікацію з вашими контактами, наприклад, через email-повідомлення, SMS-повідомлення, використовувати різноманітні месенджери, робити дзвінки та переглядати історію комунікації з кожним із клієнтів. Наприклад, якщо ми відкриємо компонент під назвою події, то ми зможемо тут побачити усі комунікації, які у нас були з нашими контактами. Давайте я спробую відфільтрувати, якщо в мене є тут якісь дані, я зараз вам це продемонструю. Так. Є. Бачимо, що тут в нас є події з типом email, тобто бачимо, що є лист, від кого він був відправлений, кому він був відправлений і так далі. Тобто, як я і сказав, за допомогою цих компонентів контакти і події ви можете формувати єдину базу контактів, розбивати їх на певні групи, фільтрувати, як вам заманеться, а також переглядати всю історію комунікацій, відправляти смс-повідомлення, використовувати месенджери, робити дзвінки, підключати телефонію, переглядати історію комунікацій з кожним із клієнтів. Далі, як ви знаєте, бізнес будується на процесах, а процеси – це, можна сказати, ланцюг з етапів, які співробітник проходить на шляху до отримання оплати або іншої мети компанії. В OneBox OS є застосунок, який називається конструктор бізнес-процесів. Він виглядає ось так. Переходимо в цей застосунок. І цей застосунок містить усі бізнес-процеси, які ви можете налаштовувати під себе, а також створювати нові бізнес-процеси. Наприклад, якщо ми відкриємо будь-який з Бізнес-процесів бачимо, як він виглядає, тобто це ланцюг з етапів. У нас є початковий етап, є кінцевий етап, і в залежності від тих чи інших умов співробітник буде йти по, можна сказати, цим стрілочкам для того, щоб потрапити з початкового статусу до кінцевого. Далі є такий застосунок, який називається «Платежі та каса». Завдяки застосунку «Платежі та каса» ви можете керувати фінансами вашої компанії. Відкриваємо цей застосунок. Ви можете керувати фінансами вашої компанії, ви можете формувати вхідні, вихідні платежі, робити відрахування у фонди, нараховувати заробітні плати вашим співробітникам, а також ви можете фіксувати усі фінансові рухи та переглядати фінансову статистику, використовуючи цей застосунок. Тобто ми тут можемо побачити список платежів, які проведені у нас у системі, чи вхідний це платіж, чи вихідний. Ви можете переглядати баланси по вашим аккаунтам, по вашим рахункам. Ви можете переглядати баланси в розрізі кожного з юридичних осіб, які у вас заведені в системі, фільтрувати ці платежі та бачити загальний баланс, який є у вас по ваших рахунках. Наступний додаток називається «Документи». За допомогою його ви можете створювати рахунки, комерційні пропозиції, акти виконаних робіт і багато інших документів за попередньо налаштованими шаблонами. Все це можливо за допомогою OneBox OS, а саме за допомогою застосунку «Документи». Відкриваємо цей застосунок, бачимо, що в мене вже є досить велика кількість створених документів. Ми можемо відкрити будь-який з них і подивитись, яка інформація у нас тут є. Тобто це, можна сказати, шаблон документу, по якому формується та чи інша інформація. Тобто давайте я відкрию якийсь інший, можливо, буде ось цей шаблон. Бачимо, що в нас є тут постачальник, хто отримувач, реквізити постачальника-отримувача, інформація про заказ, інформація про товари цього замовлення і так далі. Тобто ви безпосередньо налаштовуєте шаблони, цей шаблон ви налаштовуєте лише один раз, і вже потім, коли вам необхідно буде створити рахунок, наприклад, або акт виконаних робіт, то вся інформація у цей документ буде підтягнута автоматично завдяки попередньо налаштованому шаблону. А далі у OneBox OS ви маєте можливість сформувати базу продуктів та розбити її на категорії та підкатегорії для побудови ієрархії.
Товари можуть додаватися як вручну, так і автоматично за допомогою різноманітних імпортів. Тобто кожен має змогу вибрати саме той спосіб, який підходить саме до нього. Бачимо, у нас є список з товарами, які додані в системі. В моєму випадку в мене додано лише 43 товари. Я можу подивитись інформацію по кожному із них або загалом подивитись інформацію по своїм продуктам. Тобто я не хочу заходити всередину. Я бачу, що в мене є продукт під назвою Test API Product, є двигун, є автомобіль, є двохповерховий дім. Я можу перейти всередину, подивитись більш детальну інформацію вже по кожному з товарів. Також, як я і сказав, я можу обрати категорію, підкатегорію і так далі. Окрім цього, ви можете вести складський облік за допомогою застосунку «Склади». Є такий застосунок. Ви можете створювати необмежену кількість складів, робити оприбуткування, ви можете робити продажі, резервування, переміщення між складами, а також за необхідності робити переоблік складу. За допомогою журналу, тобто спочатку ми, коли заходимо до застосунку «Склади», ми бачимо інформацію по залишках наших товарів. Тобто ми бачимо підсумкову частину, ми бачимо загальну кількість по кожному із складів, бачимо загальну кількість по всіх складах, також бачимо інформацію по кожному товару, який є на складі. Також за допомогою вкладки «Журнал» ви можете побачити всі дії, пов'язані зі складом, а саме хто і коли робив той чи інший продаж, оприбуткування, переміщення і так далі, які саме товари приймали участь у цій складській операції, які склади використовувалися і багато всього іншого. Окрім вище перерахованих застосунків чи компонентів, у OneBox OS можуть бути встановлені десятки або навіть сотні інших застосунків, які суттєво розширюють функціонал системи. Загальним списком усіх застосунків ви можете ознайомитись на сайті 1b.app. Тут ви можете побачити перелік усіх застосунків або перейти до розділу «Компоненти». Також у лівій частині екрану ви можете побачити фільтрацію і за допомогою фільтрів обрати саме ті застосунки, які будуть вам необхідні. Далі ви можете з доступного списку обрати застосунок, який цікавить вас, та встановити його у свій OneBox OS. Наприклад, ми хочемо встановити такий застосунок, як, давайте оберемо взаєморозрахунки. Натискаємо на цей застосунок, натискаємо на кнопку «Встановити». Далі нам потрібно обрати OneBox, до якого ви хочете встановити цей застосунок. Я обираю свій і натискаю «Створити». Бачимо, що в даному випадку у мене сталася помилка, тому що мені для встановлення цього додатку необхідно встановити інший додаток, який називається облікові таблиці. Я можу обрати інший застосунок. Наприклад, я хочу. Давайте подивимось, який застосунок я хочу. Наприклад, OpenCart. Хочу встановити цей застосунок, переходжу сюди, обираю, натискаю «Створити» і чекаємо, поки застосунок встановлюється. Як тільки застосунок буде встановлено, ви отримаєте спеціальне повідомлення про те, що цей застосунок вже знаходиться у вас у системі. Бачимо, що додаток встановлено успішно. І якщо я перейду до свого OneBox OS, ми тут можемо побачити, що в мене вже є застосунок під назвою OpenCart. Таким чином, ви собі до системи додаєте лише ті додатки, які вам будуть необхідні, перепрошую. І це дуже класно з точки зору, що ви не додаєте в систему той функціонал, який вам не потрібен. Ви по замовчуванню маєте певні стандартні компоненти, стандартні застосунки, і якщо вам необхідно розширити цей стандартний функціонал, ви додаєте ті компоненти, ті додатки або застосунки, як вам буде більш зручніше, з офіційного сайту, і потім вже переходите до їхніх налаштувань. Кожний компонент або застосунок має власні налаштування. Ці налаштування, як правило, відображаються при натисненні на іконку налаштувань всередині кожного додатку. Наприклад, якщо ми відкриємо з вами додаток під назвою «Контакти», бачимо ось таку іконку, вона є майже у кожному додатку, до якого ви будете заходити. Це налаштування. Тут є досить велика кількість різних налаштувань. Наприклад, ми можемо перейти до налаштувань груп контактів, ми можемо перейти до налаштувань додаткових полів до контактів, ми можемо перейти, наприклад, до налаштування колонки таблиці контактів і так далі. Також тут є такий пункт, який називається «Інші налаштування програми». Це налаштування, які також відносяться до цього застосунку, до застосунку «Контакти», і тут ви можете додавати чи навпаки прибирати певні налаштування, які будуть вже впливати на роботу цього застосунку. Наприклад, в мене є таке налаштування, воно зараз увімкнено, яке називається «Дозволити дублікати email». Тобто зараз у системі я можу створити декілька контактів, у яких буде однаковий email. Але якщо мені це не потрібно, мені необхідно прибрати цей чекбокс і зберегти налаштування.
Тобто ви можете заходити до кожного контакту, перепрошую, до кожного застосунку, переходити в налаштування і вже більш детальніше налаштовувати кожен із додатків. Також хочу сказати, що ці налаштування індивідуальні для кожного застосунку, тобто бачимо, що у контактах у мене є ось такий набір налаштувань, інші налаштування також відображаються таким чином, але якщо я перейду, наприклад, до платежів, платежі та каса, то тут в мене вже інші налаштування, які відносяться конкретно до цього застосунку. Аналогічним чином в мене тут є і пункт інші налаштування програми, і якщо я їх відкрию, то ми бачимо, що тут також вже інші налаштування, які відносяться конкретно до цього застосунку під назвою платежі та каса. Також всі застосунки можуть взаємодіяти один з одним. Наприклад, нам необхідно відправити листи усім клієнтам, які робили у нас замовлення. А давайте спочатку відкриємо список з усіма замовленнями. Я переходжу до списку замовлень, виділяю усі замовлення, які мені потрібно. Далі я натискаю на кнопку «Відправити в» і обираю, наприклад, документи, знайти документи. І мені система відобразить усі документи, які були створені по вибраним процесам. Інший приклад, я хочу знайти усі документи певного клієнта або документи тільки по його замовленнях. Тому давайте я відкрию клієнта. Бачимо, в мене є клієнт. Я хочу відобразити замовлення цього клієнта. Тобто я відкриваю замовлення, показати замовлення цього клієнта, а вже звідси я можу відобразити усі документи, які будуть мені необхідні. І бачимо, я отримав список усіх документів по замовленнях цього клієнта. Це дуже зручно, можна провести аналогію, наприклад, з операційною системою у вас на телефоні, наприклад, це може бути Android або iOS. Наприклад, у вас є якась фотографія, можна, як сказати, провести аналогію, що застосунок у вас на телефоні під назвою галерея або фото — це окремий застосунок, а, наприклад, Telegram — це інший застосунок. І ви ділитесь цим фото з іншим застосунком під назвою Telegram. Тобто ви хочете відправити це фото якійсь людині, але по застосунку Telegram. Тому ви відкриваєте один застосунок і відправляєте його в інший. Так само це працює і у OneBox OS. Тобто ви обираєте якусь сутність, яка відноситься до того чи іншого застосунку. Як ми щойно з вами бачили, ми можемо відкрити контакти.
Це один застосунок, і ми можемо відправити цей контакт у інший застосунок, наприклад, у файлове сховище, у документи і так далі, як вам буде необхідно. Тобто взаємодія дуже схожа на взаємодію застосунків між собою на різних операційних системах, на прикладі там, Android або iOS. Як я і сказав, на початку система складається з десяток або з сотень різних застосунків або компонентів. Ще раз повторюсь, ви можете називати їх по-різному, але сутність полягає у тому, що ці усі застосунки дуже розширюють функціонал системи. І ви можете обирати ті, які хочете використовувати у себе в системі і які необхідні для вашого бізнесу.